Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму каналі про життя біженців в Німеччині, про німецьку мову. В цьому, в цьому відео я розповім, як стати бухгалтером в Німеччині. Дуже багато знайомих до мене пишуть, що вони також бухгалтера або б хотіли стати, що для цього потрібно і які сертифікати і так далі. Обов'язково дослухайте відео до кінця, я скажу, розповім на посилання з всіма школами, де можна зареєструватися самостійно або від джоб-центру і так далі, як шукати. Отож, про бухгалтера. Як стати бухгалтером в Німеччині? Якщо у вас є вища, якщо у вас є вже якась економічна освіта, звісно, її треба підтвердити. Якщо ви, звісно, бухгалтер, можете її також підтвердити. Економічної освіти не обов'язково підтверджувати, але все ж таки краще, коли ваш е, диплом має підтвердження, якийсь німецький папір, ніж українські ось ці переклади всіх цих е, дипломів. Тому перше, це треба підтвердити. Е, далі ця освіта не вимагає того, щоб ви там проходили якісь ще перенавчання, курси і так далі. Але в загальному, якщо подумати, чи може на сьогоднішній день український бухгалтер, знаючи німецьку мову, працювати німецьким бухгалтером? Моя думка, що ні. Тому що закони, а, там, те саме П Д В, е, якісь відрахування на заробітну плату і так далі, все інше. То, власне, все, що стосується податків, законів е, і так далі, цього всього ми не знаємо і, і що з цим робити. Звісно, у вас є там два варіанти. Це просити на джоб-центрі, щоб вони вам надавали якісь курси. Ви можете, якщо ви там економіст, будь-хто в банку працювали, будь-хто. Хоча навіть якщо навіть якийсь вчитель-викладач, е, якийсь лікар, ви не хочете працювати за своєю освітою, ви б хотіли працювати в офісі бухгалтером, і це вам, ви відчуваєте, що ви б це робили, працювали за комп'ютером і так далі. Ви можете просто сказати, що ви б хотіли працювати бухгалтером, щоб вони вам надали якісь курси. Як шукати ці курси? Їх є насправді дуже багато, онлайн, не онлайн і так далі. Але є дві основних таких, ну, школи, таких більш-менш бюджетних, де ви можете самостійно вже, самостійно вже вивчати цю бухгалтерію. Повірте мені, що з рівня бе один вже туди можна йти. З бе один там буде вам важко, з бе два <laughs> буде важко, ну, можливо, з це один буде трошки легше, але все ж таки важко. Ні на жодному рівні, ні на бе один, ні на бе два, ні на це один ви не будете вчити всіх, всі тієї термінології, що зустрінеться вам на будь-якому курсі.
Ви як туди підете, вся термінологія, все, що стосується економічні різні термінології, все буде німецькою мовою, ви все одно його не будете знати. Вам би треба було б розуміти викладача, що він там розповідає. Добре, коли це курс, коли ви заходите туди і щось розумієте, можете запитати. Добре, коли у вас вже є знання, та, і коли у вас є знання, ви починаєте розуміти, як все це тут відбувається і образ-, обраховується. Якщо ви в Україні працювали багато років бухгалтером, маєте рівень бе один, насправді вам, вам просто треба пройти якісь перекваліфікації, отримати тут сертифікат, і вам насправді не буде важко, тому що там всі ці обрахунки, як воно обраховується і так далі, якісь задачки, оці такі Т, конт, рахунки Т, вони всі однакові. Якісь обрахунки однакові, але, але власне термінологія, база, вам її все одно треба буде вчити. Все одно її вам треба буде вчити і розуміти. Можливо, комусь буде легше її зрозуміти якось, з, порівнюючи це з українським, можливо, просто вивчити і запам'ятати. Тому в будь-якому місці, де ви не на сьогоднішній день не знаходитеся, ну, в таких більших містах, якщо ви напишете Buchhaltung-курс, і вам там вискочить, напевно, кілька якихось пропозицій в місцях, місцеві школи вам також пропонують, пропонують навчання. Є різне навчання. Може воно бути як рік, там як шість місяців, як три місяці, як чотири місяці і так далі. Все залежить від того, як, як швидко матеріал подається, чи спочатку, чи, чи і так далі. Звісно, залежить від того, яку об'єм матеріалу буде охоплений, тому що в Німеччині там є різні бухгалтери. Є бухгалтер по зарплаті, є фінанс, фінанс-бухгалтер, Біланс-бухгалтер і так далі. Ну, біланс-бухгалтер – це вже тоді, коли у вас є там кілька років досвіду, то можна стати баланс, створювати баланси, а так просто ще не допускається до цього. Тому ви можете самостійно обрати свої якісь курси і самостійно паралельно навчатися. Зараз я скажу два основних ресурси, де можна знайти ці курси, і там дійсно звідти є вони сертифіковані, і можна також легко знайти роботу. Це, я думаю, що всім відома Volkshochschule, там є безліч курсів для бухгалтерів. Вони там поділені, можливо, на, на кілька, по кілька, я там дивилася, ступенів чи рівнів: Finanzbuchhaltung eins, Finanzbuchhaltung два, і потім окремо вивчаються програми, якщо в нас там один С, то тут Dativ і так далі. Все, що там Buchhaltung, там, де Заходите на Volkshochschule, вписуєте там, де курси шукаєте, пишете Buchhaltung, і вам все, що стосується бухгалтерії, показує список тих курсів. Там насправді вони такі, ну, недорогі, там двісті-триста євро, я там дивилася за там кілька місяців, там два рази в тиждень на початок, коли якщо ви дуже сильно хочете цим займатися і ще там маєте якісь курси і так далі, ви можете поєднувати вже це і туди йти. Ну, і це за власним бажанням. Або ж чекати, поки вам там джоб-центр оплатить. Або якщо хтось працює, навіть десь там на роботі, може знайти вечірні курси на суботу, на неділю. Є також лише по суботах і неділях, є, є лише вечірні курси і так далі. Тобто пропозицій там є дуже багато. Наступне це І Х К. Там трошки вони дорожчі, але вони також дуже сильно тут рахуються поважними курсами з І Х К. І звідти курси, хто проходить звідти курси, навчання, перекваліфікації, вони є важливими для німецьких роботодавців. Тому ви зрозуміли, І Х К і так далі. Там вже ціни, можливо, бути п'ятсот, шістсот, сімсот євро, можна, звісно, якось собі підібрати, є онлайн-курси і так далі. Це такі бюджетні курси. Наступні курси є, якщо ви там рік будете навчатися <clears throat> і хочете вже швидко, то такі річні курси на кожен день вам можуть коштувати там п'ять, шість, сім, вісім тисяч євро. Якщо повністю весь матеріал охопити за рік, там перевчитися чи так далі. То такі курси краще, щоб вам фінансував джоб-центр, там п'ять, шість, сім, вісім тисяч євро. І насправді, хто захоче, то мені здається, там з часом джоб-центр, ну так раніше теж було, джоб-центр надавав допомогу і от, власне, такі групки сформовував з, з тих людей, які будуть перевчатися. Отож, під е, описом цього відео ви знайдете посилання на е, статтю із переліком всіх цих курсів, що я назвала, як це шукати. Обов'язково переходьте. Також під цим відео ви можете знайти інформацію про вивчення німецької мови у мене. І якщо кому потрібна консультація, звісно, звертайтеся також. Посилання на консультацію ви знайдете також під цим відео. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо воно було для вас корисне, напишіть коментар і почуємось в наступних відео.